А то запис поставимо, а то я такий грамотний. Так, інструмент Extrude. Для того, щоб продемонструвати всі можливості, давайте зробимо копію нашого кубіка. Extrude операція викликається через клавішу E. От вона може йти зразу по напрямку нормалі. Да, відповідно, якщо ми тут будемо екструдувати, ось <clears throat> буде це відбуватися. Ми можемо відкрити це через ось це меню і вибрати той необхідний, ну, необхідну нам операцію екструзії. Ми можемо краще зробити це через Alt-E. Команда Alt-E, у нас зразу з'являється окошко. Extrude Faces. Extrude Faces Along Normals непомітно на звичайному об'єкту. Давайте зробимо цей об'єкт з фаскою. Зараз. Він уже покалечений. Він уже покалечений. Сейчас. Угу. О. І дивіться. Extrude Faces Along Normals. Тобто він по нормалям починає рости. От, раз. Alt-E, Extrude Faces. Тобто він буде екструдувати полігон по напрямку нормалі, тобто під кутом, під яким стоїть площина. Якщо я просто тут натисну E, у нас напрямок нормалі може співпадати, може не співпадати. Особливо, коли ми, в, припустимо, трансформації примінили, є натиснув, ну, співпадає. Тобто іноді можуть не співпадати. Е, також опції, припустимо, Extrude Individual Normals. Alt-E, Extrude Individual Normals. Екструзія індивідуальних нормалей. Тобто, от вам і от. Да? Тобто можна вже одразу е, створювати, припустимо, дивіться, такий більш із простої форми більш складну форму. Alt-E, Extrude Individual Normals. Оп, у вас вже е, якісь модулі, да?
Вже модулі більш складні, скажімо так. І Extrude Manifolds. Не скажу, що часто використовую, але давайте. От коли у нас вже є певна сітка, давайте спробуємо примінити Alt E Extrude. Зараз, ну, по-перше, перевірив на задублювання точок. Extrude Manifold. Тобто може, бачите, вдавлювати, вдавлювати багато полігонів, знову ж таки, по напрямку нормалі. Якщо ми просто це зробимо через E, не так воно, бачите, вдавлюється. Якщо через Alt E Extrude Faces Along Normals, зовсім по-іншому, бачите? Зовсім по-іншому. І Alt E Extrude Manifolds. Дивіться, от. Ось так це цілий кубик туди вдавлюється. Самі популярні екструди, які ми просто використовуємо, Extrude Faces, Extrude Faces Along Normals і Extrude Individual Faces, коли треба зробити щось, припустимо, да, там ви бачили. Extrude Individual Faces, от щось там таке. Тобто треба зробити якийсь більш розгалужений об'єкт. Давайте ці об'єктики перемістимо сюди, закинемо новий меш кубіку в сцену для подальших операцій з ним. От такі цікаві операції з об'єктами, які ми можемо створювати і вже створювати певні, певні тут якісь такі об'єкти. Да? Так, наступне. Давайте. Це екструзія.